Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про нарахування державної допомоги та кількість переміщених осіб, які за тиждень переїхали до нашої громади.
Управлінням здійснювалася друга виплата вересня державних допомог для 112 осіб на 186,7 тисяч гривень. Опрацьовано 46 пакетів документів для 70 дітей для отримання допомоги на кожну евакуйовану дитину з 5-кілометрової зони. Ці кошти з обласного бюджету по 2 тисячі на кожну дитину. На сьогоднішній день на обліку в управлінні перебуває 6525 осіб, це плюс 38 осіб в порівнянні з попереднім періодом. Замовлено 32 особам з інвалідністю технічні засоби реабілітації, пункти незламності забезпечені всім необхідними діють і продовжуємо працювати за вашими дорученнями.
Окремо Антоніна Миколаївна зупинилась на допомозі мешканцям сусідніх громад, які евакуюються з небезпечних територій.
Продовжуємо працювати у хабі, реєструємо осіб, але їх не так багато, які евакуйовуються, і допомагаємо в організації стосовно виїзду, якщо це евакуаційним вагоном, або ж пропонуємо місця, де можна поселитися тимчасово, а це у Клишках.
Ви зв'язуєтесь з аналогічною службою, яка у Глухові, яка в Есмані, і домовляйтесь з ними, допомагайте. Треба транспорт, будемо транспорт надавати, треба автомобіль, будемо автомобіль надавати, треба якісь речі перевезти, будемо допомагати речі перевозити. Але нас зобов'язали допомагати евакуйовувати населення з усіх цих трьох громад, які прямо на кордоні розташовані.
Завідувачка відділу молоді Ольга Сокульська розповіла про роботу евакуаційного хабу та допомогу, яку отримують люди, що рятуються від обстрілів.
Спільно з управлінням праці та соціального захисту населення працюємо в хабі. За звітний період до хабу звернулося 17 родин. З родинами працював психолог і на сьогодні надаємо допомогу. Також на минулому тижні ми відвідали Клишківський та Чаплівський старостинський округ. До округів заїхало до Клишок дві нові родини, до Чаплівки одна. Надавали соціально-психологічну роботу, з родинами працював психолог.
Вимагаю усіх зайнятися допомогою в евакуації населення прилеглих територій. Оля, недостаточно працюєш, дорогая. Недостатньо. Організовуй, їдь туди, на місто, Узнавай, допомагай. Обов'язок допомогти всім, хто хоче евакуюватись з цієї території. Така вимога до нас обласної військової адміністрації, і ми зобов'язані працювати над цим завданням. Працювати в вихідні дні, працювати в такі дні і допомагати. Зібрати, обігріти, підтримати, зареєструвати на потяг і відправили далі на інші території, вглуб України.